Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. На дворі сиро, холодно, світла немає. Я приготувала всі лампи, які є, тому що холодно, а їсточки все рівно потрібно. А у нас сьогодні з Коляною ще й свято. Сьогодні сорок вісім років нашого подружнього життя. Так що ось таке в нас сьогодні свято, а страва не святкове. Просто звичайнісіньке залишилося картопляне пюре, я його трішечки розігріла, і в нас будуть картопляні пиріжечки, чи то зрази, хто як називає. Вмикаємо світло і вмикаємо свою роботу. Так, картоплю висипала, щоб вона трішечки прохолола, вона не зовсім гаряча. Так, що, що нам ще потрібно буде? Ось скільки в мене картоплі. Ну, з пів кілограма може. двісті п'ятдесят грамів фаршу. Фарш в мене змішаний, курячо-свиний, і з, тут уже цибулька є. Я беру два яйця, я беру сушений чесничок, трішечки додам е, тертого сиру, можна цього не робити. І, звичайно ж, борошно, і я ще додам зелененької цибульки. Е, солі і перчику зовсім небагато, тому що картопля в нас готова солена. Поки картопля відпочиває, холоне, нам потрібно підсмажити фарш. Для цього ставимо сковорідку на газ, додаємо зовсім невеличку кількість, столову ложку олійки, розігріваємо сковорідку. Сковорідка розігрілась, викидаємо фарш. І ось так потрібно його дуже частенько подрібнювати, помішувати і розбивати на шматочки, на дрібненькі, дрібненькі, дрібненькі. Отакий кожен маленький шматочок, як він схватиться, отак ніби побіліє, він вже потім не злипнеться. Тому нам попередньо потрібно зробити так, щоб кожен шматочок побілів. Поки що не солимо фарш і не перчимо, щоб не дав зайвий сік. Ось так схватилося, запечаталось. Тепер додаємо сюди меленого перчику, підсолюємо. І це все робимо на великому вогні. Додаємо сюди сушеного чесничку, зовсім небагато, десь пів чайної ложечки. І продовжуємо змішувати і розбивати грудочки. Нам потрібно про м'ясо просмажити до готовності, тому що картопля у нас готова і буде смажитись самі ці зрази дуже швидко, тому м'ясо не встигне проготуватися. Так, я накриваю кришкою.
Вогонь прикрутила і працюємо із тістечком. Картопля у нас присолена. Вбиваємо сюди яйця. Я вбиваю два, ви можете вбити одне. Я хочу, щоб вони були такі трівкішенькі. Яйце присолюємо, приперчуємо, гарненько змішуємо. І ось тепер додаємо борошно. Борошно додаємо, дивіться на консистенцію, яка вам зручна для того, щоб ліпилося і не розпадалося. Ось так, сім ложок у мене пішло, і цього достатньо. Хвилиночку постоє, розбухне клейковина і буде те, що нам потрібно. А ми натираємо сир. Так, фарш у нас готовий. Я вимикаю і нехай охолоняє. Я натираю сир, у мене такий кусочок грамів сто, грамів п'ятдесят я натру. І в мене є зелененька цибулька свіженька ще. Якщо в кого немає, теж можете цей етап пропустити або додати кріп, що у вас є. А якраз і світлечко з'явилося, і продовжуємо працювати. І вихолов фарш. Додаємо сюди цибульку і сир. До картопляного нашого, до картоплі довелося додати ще в загальній кількості вийшло одна склянка борошна, тому що картопля у нас була іще й з вершками рідкувата, розтопилося, і плюс два яйця зіграли свою роль, тому довелось додати. Ось така у нас вийшла гарна начинка смачнюща. М-м-м. І ось таке тістечко. Ставимо сковорідку, це в мене середня горілка на все. Сковорідку обов'язково з кришкою. Я все смажую під, під кришку. Наливаю олійки так, щоб покрило дно. І нам потрібно, щоб олія гарно-гарно розігрілась. І починаємо робити.
Я ось так притрушую борошно. Беру такі ложкою такі порції, скільки в мене влазить на одну сковорідку. Роблю такі кулічки, щоб воно трималося кубки. І ось просто рукою. І додаю сюди начинку. Чайною ложкою це робити краще. Ось так. І скручуємо пиріжечки. Я буду робити невеликі. Де прилипає, додаємо борошна просто ось так, тому що все-таки у нас тут більше картоплі. Ось такі. І викладаємо на розігріту олійку. І викладаємо. Накриваю кришкою і прикручую газ. І то тепер на невеличкому вогні будемо смажити. І продовжуємо далі. І перевертаємо. Із світлом, звичайно, краще, ніж без світла, але переживемо. Перевертаються вони дуже гарненько, рум'яні. Підніматись вони не піднімаються високо, тому що тут не розпушувача, ні соди немає. І смажимо до рум'яності із, із...
А які ж вони ароматні, як вони пахнуть. М-м-м. Так, витягую їх на тарілочку, і не потрібно, ем, бо такі паперові рушники викладати не потрібно, тому що у них зовсім нема олії. Коли закри-, коли смажите під закритою кришкою, олії вони в себе не беруть. Якщо і беруть, то зовсім-зовсім мало. І викладаю наступну партію. Олія залишилась на сковорідці. Ось така у нас вийшла гірка смач-, смаколиків таких. Їх можна вживати як до супу, до борщу, і як самостійно, до чаю, просто на перекус. Дуже смачно. Зараз візьмемо самий нижній і подивимося на нього, що він, що він складається. М'якусінький, ніжнюсінький, розриваємо. Ось тягнеться сир, тому що тут є сир. Ароматно, зелененька цибулька, сир, фарш і картопляне пюре. Це самодостатня страва. Так що готуйте, нехай вам смакує. Як я кажу, парочку таких пиріжечків і все. Чаєм запив і ситий, тут є все. М-м. Дуже смачно приготуйте. А я вам скажу так, як кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Якщо у вас це все є, дякуйте Господу за кожну хвилинку життя. Ми не знаємо, що буде далі. Віримо, сподіваємось і надіємось, що все в нас буде добре. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. Краса!